Це Макар і йому сім. Цьогоріч хлопчик став чемпіоном Європи з кіокушин карате.
Я зайняв перше місце. У мене, три, у мене було три боя. Мені лише було сім років, а я виступав в категорії вісім-дев'ять років до двадцяти п'яти кілограмів. Мені дуже подобається карате, бо я тут мистецтво, виховання, можна стати сильнішим. Коли я переміг, я став дуже задоволений.
Павло вперше брав участь у міжнародних змаганнях. Каже, завзято до них готувався. Як результат, посів перше місце у своїй ваговій категорії.
Я очікував, що буду чемпіоном Європи, я дуже радувався. Мої батьки за мене дуже вболівали. Дякую батькам за те, що, да, за те, що підтримують.
Євген – віце-чемпіон чемпіонату Європи. Каратист гідно представив Україну на міжнародній арені.
Суперники були дуже складні, але я їх е, здобув через них допомогу. Ну, а фінал я програв за того, що пропустив Малаша в голову, йому засчитали вазарі, а у мене не було вазарі, я програв так. Мені подобається карате, бо через нього я стаю мужнім, сильнішим і можу дати оборону за себе.
Вадим на чемпіонаті виборов бронзу. Хлопець каже, підготовка до змагань була складною. На татамі він показав свою майстерність та розповідає, ще є над чим працювати.
То місяць до змагань почали хорошо готуватися. Тренування були три рази на тиждень, фізуха, силові були тренування, на фізуху, на дихалку були тренування дуже хороші. Було у мене два боя, а третій програв. Ну, тяжкі були змагання дуже.
Кіра випробувала свої сили на чемпіонаті Європи вже вдруге. Каже, першого разу їй не вдалося вибороти медаль.
Мені допомагає тренер, він мене підтримує.
Цього разу вона доклала всіх зусиль, аби посісти призове місце.
Мені допомагає тренер, він мене підтримує. Мої, мої батьки, вони також мене підтримують. Вони мене привели на цей спорт, і я дуже вдячна батькам за це.
Закарпатські каратисти вибороли сім нагород на міжнародному турнірі. Збірна України зайняла третє загальнокомандне місце змагань. Турнір зібрав понад шістсот найсильніших каратистів з п'ятнадцяти різних країн. Збірну України представляли десять спортсменів з Мукачева. Збірну України представляли десять спортсменів з Мукачева.
Вікова категорія на чемпіонаті Європи складалася із з вісім-дев'ять років і до дорослих, даже виступали даже ветерани. сорок плюс. На цих змаганнях зібралися кращі спортсмени з кожної країни. І по цим змаганням наша збірна України посіла третє командне місце серед п'ятнадцяти країн учасників Європи. Це дуже потужний і поважний результат для нашої воюючої країни, попри важкий час, про підготовку, так як і морально, і фізично І фінансово зараз всім дуже важко, але ми знаходимо сили і показуємо дуже гідний результат. І неодноразово показуємо, що наша Україна є незламна, наші люди є сильні, наш є воля, характер і все для нашої перемоги. І коли майорить прапор нашої України на весь світ, це приємно, що в нас підростає таке майбутнє покоління, яке показує дуже гідний результат для нашої країни.
Олександр – бронзовий призер чемпіонату. Хлопець каже, змагання були масштабними, а суперники – вправними.
Мені дуже сподобались ці змагання, дуже сильна атмосфера, було дуже круто, багато країн було, велика, дуже багато учасників, конкуренція велика, і було незвично, що кожен говорить по-своєму, і було класно битись з іншими націями і дивитися, як вони тренуються і займаються.
Олександр – багаторазовий призер чемпіонатів України та Європи. Та цього разу каратист не зміг вибороти призове місце. Каже, карате – технічний вид бойових мистецтв, де одна помилка може зіпсувати все. Каратист каже, незважаючи ні на що, буде над собою працювати, аби завоювати ще не одну медаль.
Так. Ну, на мою думку, на таких е, змаганнях легких суперників немає. Е, кожен е, добре виступає та кожен місяцями підготовлюється е, фізично, технічно та морально. Тому, тому це лише як опит, який дасть нам сил на підготовку до наступних змагань.
Кожна з перемог є свідченням наполегливої праці та відданості спортсменів, а також високого рівня їхньої підготовки. Мукачівські каратисти продовжують прославляти своє місто на спортивних аренах України та світу.